Всім привіт, мої друзі! Сьогодні я розкажу, як можна включити сервісний тест на пральній машинці LG. Ось такої моделі. Все дуже просто. Треба мати три пальці, щоб зажати на оці три кнопки одночасно. Все, запустилось. Треба почекати, щоб дверцята не вискочили помилку. Ну, ви зрозуміли. Так. Здається, помилки немає. О, крутиться барабан. Це в нас що? Баланс. Не знаю, як вам пояснити. Воно розподіляє, коротше, речі. Тепер в іншу сторону зараз буде віджим. Кажуть, якщо отак покрутить, то буде великий отжим. Хоча я не знаю, чи це правда. Тому щось. Ні, це, походу, неправда. Ну, ось ми бачимо, як вона віджимає. Насправді тут 1200, а не 1000, так що це повна лажа. Ні, не працює, блін. Думав, це реально працює. А що ви бачите самі. Да, так що це був фейк. Не піддавайтеся всяким фейкам. Оце відкривати не можна, але я все одно вам покажу один раз, що там знаходиться. Там просто вода. Тепер там з іншого боку. А все, набирає воду. Надіюсь, ця вода пропаде. Да, виявляється, це був просто фейк про ці, що можна так крутити і віджимати. Я вам вже це сказав. Так, це у нас іде прання. Попереднє було полоскання, це прання йде. А ще там, де я провіряв, це віджим був. Тепер це пар.
У нас все. Я воду злив. Це у нас злив іде. Ось так. Якщо двері не відкриваються, а я їх відкрити не можу. Включаємо знову машинку і ставимо на віджим. І так нажимаємо. Хоча я вам ще коротко покажу, як тут працює, які тут режими. Ось хлопок. Це стандартний режим. На ньому всі кнопки працюють. І всі градуси працюють. І всі отжими працюють. Правда, не всі тоді функції працюють, але... Бо якщо, наприклад, не можна, коли без слива, на без складок поставити. А от на передвиженні інтенсивно можна. На хлопок быстро не можна міняти до 40 градусів, так що тут лише суперполоскання не працює. Синтетика. Так, тут до 60 і тільки крім суперполоскання все працює. Тут навіть передвіження не працює, так що тут тільки 30-40. Ну, а віджими всі, крім 1000. Ну, тут довго пояснювати. Отут 55, знаєте чому? Бо тут же без віджиму, і воно замість віджимання полоскає. І це займає менше минут. Быстро 30. Самий ефективний режим. Ось все. Інтенсивний без складок це всього. 53 хвилини. Полоск віджим.
Градуси тут взагалі не працюють. Але тут працює суперполоскання без складок інтенсивний. Також. Віджим. Віджимі взагалі нічого не працює, крім без складок. Без складок взагалі везде є, крім без отжима. Ось. 1, 7, 10. Деликатний. Там так само, як і в об'ємних речах. Да. Тут вообще дофигища времени. А, ну конечно, бережних печень тільки 95. Тут можна тільки до 800. Коротше, якщо у вас відмикаються дверцята, ставте на злив і включайте його. Ось воно включилось. Лише одна хвилина. Мелодія така. Ну, здається, я вам все пояснив, все. Я об'яснив, як працювати з цією пральною машинкою. Також іще можна тут. Тихо. Да, тут якщо прижати оце, то буде очистка барабана. Оце я вам хотів показати. А я чуть не запустив стірку. Тепер треба чекати, коли дверцята відкриються. Якщо вони не відкриються, я ще раз поставлю на злив. Все, наче все розказав. Всім бувайте, друзі.